Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я-ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми з вами розберемо, як працювати з журналом щоденного обліку працівникам психологічної служби, а саме практичному психологу та соціальному педагогу. Давайте перейдемо до розділу «Документація П П С П». Зверніть, будь ласка, увагу перед початком роботи. Ми з вами сьогодні розберемо саме два розділи – заповнення журналу і перегляд журналу. Отже, перед тим, як почати заповнювати журнал, нам треба переглянути перелік класів, груп, гуртів, які є в нас в наявності. Отже, ми погортали, бачимо, що, наприклад, гурти не співпадають, не підходять або групи, або класи. Тому ми можемо з вами їх змінити, бо це є базові налаштування системи. Отже, щоб змінити клас гурт групу, натискаємо на відповідну позначку. Клікаємо. Переходимо до цього розділу, бачимо, є класи, групи, гурти, і ось тут є той перелік, який ви тільки що бачили. Погортали, подивились, бачимо, що він не підходить нам. Ми можемо його відредагувати. Ну, по-перше, ми можемо з вами видалити непотрібний гурт. Давайте припустимо, ось цей не потрібен. Хрестик підтвердити. Чекаємо. Є. Наприклад, ось цей не підходить. Наприклад, ще один не підходить. Готово. І давайте ще останній ми видалимо. Супер. Давайте створимо новий. Припустимо, назва його буде. Давайте назвемо слово приклад. Готово. Дивіться, в нас створився гурт з назвою приклад, і ми можемо з вами додати ще гурти, які будуть потрібні. Але давайте на цьому зупинимось і перейдемо назад до роботи з журналом щоденного обліку. Звертаю вашу увагу, що в нас є невеличка інструкція щодо використання символів створення гуртів, тому, будь ласка, ознайомтесь і, знову ж таки, не робіть помилки. Переходимо до розділу «Документація». Зверніть, будь ласка, увагу, що поля в розділі «Заповнити журнал» деякі мають зірочки червоного кольору. Це говорить про те, що дане поле є обов'язковим для заповнення. Ну і що ж, давайте заповнимо щоденний журнал обліку на цілий робочий день, так, щоб було більш-менш зрозуміло, яким чином працювати з цим журналом. Отже, навчальний рік зазвичай встановлюється автоматично. Посада. Ви можете обрати або практичний психолог, або соціальний педагог. Даний журнал є уніфікованим і для практичного психолога, і для соціального педагога. Припустимо, я є практичним психологом. Далі обираємо дату. Припустимо, сьогоднішній день.
Далі, напрям діяльності. Обираємо. Давайте візьмемо варіант, що в нас сьогодні індивідуальна психодіагностика. Кількість годин затрачених – одна година часу. Цільова аудиторія, ви можете обрати зі списку саме ту цільову, яка буде вам потрібна. Отже, давайте подивимось з вами, припустимо, цільова аудиторія в нас з вами здобувачі освіти. Далі, якщо розгорнути клас групу гурт зі списку, бачите, так, що в нас з'явився приклад, той, який ми створили. Але давайте так зробимо, що в нас другий А-клас. Далі, цільова аудиторія, опис. Ви можете більш детально описати, що це за цільова аудиторія. Припустимо, нехай це буде, так як це індивідуальна психодіагностика, моє прізвище. Або прізвище респондента. Далі, кількість осіб – одна особа. Форма, зміст роботи. Ви знаєте, як заповнювати, пояснювати я не буду, але як приклад, ну давайте напишемо в проведення е, діагностики і поставлю три крапки, ну, наприклад, якась назва діагностики тощо. Примітки є поле не обов'язкове, тому ви можете заповнювати за потребою. І ми з вами переходимо нижче, натискаємо на кнопку «Зберегти». Зверніть, будь ласка, увагу, перший запис в журналі є. Знизу є таблиця, яка буде показувати записи в журналі на поточний день. Отже, бачимо, що в нас посада вказана, є індивідуальна психодіагностика, кількість годин, конкретно цільова аудиторія, а саме вказано кількість осіб, ну і форма, зміст роботи. Ну що ж, давайте спробуємо записати, зробити ще один запис. Отже, посада практичний психолог, дата та сама. Напрям діяльності, припустимо, в нас була з вами консультація групова. Далі зверніть, будь ласка, увагу, кількість годин. Припустимо, в нас була теж одна година. Цільова аудиторія. Давайте зробимо здобувачі освіти і батьки. А клас, група, гурт можна не заповнювати в нашому випадку, можна заповнити. Припустимо, це були здобувачі освіти, батьки. Значить, візьмемо, нехай це буде другий Г-клас. Є. Можна більш детально опис написати, але поле є не обов'язковим. Кількість осіб, припустимо, в нас було дванадцять осіб. Форма, зміст роботи, я напишу слово приклад, але ви знаєте, як це поле заповнювати. Примітки можна пропустити, так як це поле є не обов'язковим. Нижче звертаю вашу увагу, так як ми проводимо консультації, тому в нас є поняття теми звернення, тобто хто звернувся, за якою темою для проведення консультації. Звертаю вашу увагу, що якщо ви правильно будете заповнювати журнал в системі АІС «Я-ПСИХОЛОГ», то четвертий розділ в аналітичній довідці буде заповнюватись автоматично. Отже, давайте зробимо так. Е, припустимо, це була тематика звернень з боку батьків. Е, нехай це буде торгівля людьми. Далі тема звернення з боку педагогів не було, тому обираємо не заповнюється, не заповнюється, не заповнюється. Отже, знову ж переглядаємо. Консультація була групова, здобувачі освіти батьки другого Г класу, дванадцять осіб присутніх, форма, зміст роботи і також сама тема звернення була з боку батьків на тему торговля людьми. Натискаємо кнопку «Зберегти». Готово. Давайте подивимось, все прописано, а також зверніть увагу, в нас є чотири останні стовпчики, те саме теми звернення: батьки, педагоги, здобувачі освіти або інші зацікавлені особи. Отже, натискаємо, наприклад, на цифрі п'ятнадцять, ця цифра означає номер теми звернення, і ви можете подивитись, ага, ось за такою темою звертались до вас здобувачі освіти. Ну що ж, давайте переглянемо далі. Створимо ще один запис. Давайте припустимо практичний психолог, нехай це сьогоднішня дата. Давайте візьмемо з вами була просвіта, кількість годин дві години часу, аудиторія, нехай це будуть виключно педагоги. Можемо вказати, якого це класу, або можемо навіть пропустити. І звертаю вашу увагу, якщо це поле не заповнюється, ми можемо поставити позначку «не заповнюється» і перейти далі. Цільова аудиторія пропустимо, кількість осіб припустимо двадцять три особи, форма, зміст роботи, надрукуємо слово приклад, але ви знаєте, як заповнювати. Натискаємо кнопку «Зберегти». Давайте ще один запис створимо, припустимо, так само практичний психолог, дата та сама, оберемо з вами, наприклад, організаційно-методична робота, чотири години часу, цільова аудиторія не заповнюється, клас, група, гурт не заповнюється, кількість осіб цільова пропускаємо, форма, зміст роботи, я надрукую слово, слово приклад. Готово. І так, давайте подивимось з вами. В нас заповнена таблиця, точніше заповнена, заповнений журнал за двадцять восьме нуль сьоме. Ну і в цьому розділі також не забувайте, ви маєте можливість видалити запис. Ну, випадково ви щось неправильно записали, тому можна видалити. Давайте останнє видалимо просто як приклад. Окей. Готово. І давайте знову зробимо запис. Практичний. Дата. Нехай це той самий запис буде. чотири години часу. Не заповнюється. Ну і напишемо тут слово приклад два. Натискаємо «Зберегти». Готово. Отже, з першим розділом по заповненню журналу, я думаю, питань немає, і тому ми можемо перейти до розділу «Переглянути журнал». Отже, ми можемо переглянути журнал за всі місяці або за конкретний. Давайте подивимось за конкретний. В нас наразі липень, натискаємо липень, обираємо навчальний період, але знову ж таки він в нас встановлюється автоматично, натискаємо кнопку «Переглянути». Звертаю вашу увагу, ось, будь ласка, в нас є записи. Подивіться, чим зручна таблиця. По-перше, в ній можна вносити корекції, а по-друге, вона вам допоможе не зробити помилку під час прорахунку кількості годин витрачених, тому що система автоматично за кожним днем буде підраховувати загальну кількість годин, які ви записали. Давайте зробимо корекцію. Подивіться уважно, в таблиці є поля, стовпчики, які мають знову ж таки зірочку червоного кольору, яка означає, що можна редагувати якісь дані. Ну, давайте подивимось. Ось у нас є слово приклад два. Давайте натиснемо тут і можемо додрукувати. Давайте я знову ж таки слово приклад додрукую. Окей, будь ласка. Далі також ми можемо, наприклад, ось тут цільова аудиторія, більш детальний опис, це була просвіта, ну і е, якась додаткова інформація по цільовій аудиторії. Припустимо, це е, учителі е, початкових класів. Є. Супер. Далі можемо з вами внести корекцію по кількості осіб. Припустимо, зробили помилку, у нас не двадцять три особи, була двадцять одна особа. Далі також ми можемо змінити дату за потребою. Можемо змінити з вами, звертаю вашу увагу, це клас, групу, гурт. Припустимо, більш детально, можемо ось так вибирати декілька варіантів. У нашому випадку я поставлю хрестик, не буду заповнювати. Далі також є кнопка «Видалити». Тобто запис можна таким способом видалити. Далі, подивіться наступне. Ми можемо завантажити журнал. Яким чином це зробити? Все дуже просто. Обираємо або за певний місяць, або за всі місяці за цей навчальний рік. Натискаємо кнопку «Завантажити». Журнал завантажився, ми можемо його відкрити. Чекаємо відкриття, будь ласка, ось журнал стандартизований, заповнений даними, які ми з вами вносили. Ось, будь ласка, ті дані, які ми з вами вносили. Ось всі-всі-всі-всі дані, вся інформація занесена більш детально для того, щоб можна було її роздрукувати, знову ж таки, за потребою. Ну що ж, давайте згорнемо наш журнал і перейдемо далі. Ще є додаткова кнопка «Сформувати дані для звіту». Що це за кнопка? Ця кнопка, шановні, дозволяє сформувати дані для аналітичної довідки щорічної. Отже, давайте натиснемо кнопку «Сформувати дані».
Чекаємо розрахунку, система автоматично підрахує всі дані і давайте подивимось. Отже, пам'ятаєте, ми сьогодні зробили з вами запис. В нас запис був з боку батьків, пам'ятаєте, так, торгівля людьми. І також є попередній ще в нас запис, ось домашнє насильство і звернення було з боку здобувачів освіти. Отже, система автоматом вам порахує загальну кількість звернень, тим самим ви зможете заповнити четвертий розділ без проблем в аналітичній довідці. Далі гортаємо нижче. Подивіться уважно, це дані зведені по кількості охоплених осіб. Давайте подивимось з вами. В нас, як приклад, є зведені дані щодо роботи працівників, а саме, бачите, так, з батьками в нас було охоплено осіб дванадцять і шістнадцять. Але ви розумієте, що складати ці дані час від часу неможливо, тому що може бути таке, що ви одну й ту саму особу охоплювали більше, ніж один раз, а рахувати двічі ви її не можете. Тому, по факту, ця таблиця автоматично згенерує дані вам так, щоб вам легше було порахувати по кількості охоплених осіб. Тобто не потрібно буде гортати журнал, не потрібно буде шукати, а для заповнення п'ятого розділу тут все автоматично згенерується, ви візуально переглянете. Якщо, наприклад, клас не повторювався, дивіться, як приклад, другий Г був клас, супер, тут відрізняються класи, значить це говорить про те, що ми можемо без проблем записати там цифру дванадцять по кількості охоплених, там цифру шістнадцять. І так, зверніть, будь ласка, увагу, три таблиці буде з педагогами і окремо зі здобувачами освіти. Готово. Після того, як ми з вами з цим ознайомились, ці таблиці вам потрібні будуть наприкінці навчального року для заповнення аналітичної звітності. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу, приємного користування системою АІС Я психолог.